Дуже цікаву ситуацію описує нам сьогоднішнє Євангеліє, говорячи про Йоанна Хрестителя, котрий має своїх учнів, які йдуть за ним, які від нього вчаться, які в ньому бачать свого наставника, авторитета. Але в одному моменті, коли з'являється Ісус, то Йоанн Хреститель каже: «Тепер ідіть за ним». Показує на нього і каже: «Ось Агнець Божий», і вони відразу йдуть за ним. Думаю, якби ми теж поставили себе на місце тих учнів Йоаннових, чи ми би так зробили? Бо якщо для нас хтось є авторитетом, якщо ми, не знаю, слухаємо якогось блогера в інтернеті, який нам говорить всю правду, як жити, що робити, і ми кажемо: так, це правда, це він добре говорить, якогось аналітика, наприклад, який говорить про політику, досліджує, і ми погоджуємося з цим. А потім в одному моменті ця людина каже: ні, не мене слухайте, а слухайте того. Чи ми би змогли так змінити ракурс і піти за кимось іншим? Тут дуже важлива ця позиція учнів, які є такими еластичними в цьому. Тобто вони готові, вони відкриті на зміни, вони шукають Бога, вони шукали Месію, бо потім Андрій скаже до свого брата Симона: ми знайшли Месію. Якщо знайшли, то означає, що шукали до цього часу. Учні потребують наставника, потребують вчителя. І якщо ми з вами є учнями Ісуса, то ми потребуємо Його як вчителя. І тут дуже важливо, дорогі, для нас признатися в тому, це слово «признатися», чи ми себе розуміємо як учні, чи може як ті, які вже все знають. Я вже все знаю, мені нічого не мають інші говорити, як жити, що робити, для чого Євангеліє мені, бо там написано багато чого, як жити. Ми з цим питанням часто приходимо до Бога, що мені робити? Ну, тут є вся правда, що робити і як жити. Але ми можемо це відкидати, тому що говорити, я й так вже знаю, як мені жити. Я вже дорослий, я вже доросла. Учень – це той, хто потребує наставника, потребує вчителя.
І коли учні починають йти за Ісусом, то Ісус перше запитання, яке їм ставить: що ви шукаєте? Що ви шукаєте? Взагалі ціле це Євангеліє можна по одному слову розбирати, медитувати, бо кожне слово Ісуса, воно тут дуже наповнене великою силою і значенням. Що ви шукаєте? Ісус знає відповідь, Ісус знає, що вони шукають. Ісус знає, що ми шукаємо. Ісус знає наші думки. Якщо хтось тепер думає про поливку, яка буде на обіді, то Ісус це знає теж. Якщо думає про те, як гроші заробити в цьому тижні, то теж Ісус це знає. Знає наші думки, знає наші бажання, які ми можемо від інших скривати, не показувати, а Ісус це знає. І знає, що шукають учні, але Він їх питає, що ви шукаєте, бо, по-перше, вони самі ще до кінця не розуміють, що вони шукають. І для того їх питає, щоб вони назвали, що вони шукають, щоб вони призналися, що вони в житті шукають. Таким прикладом є святий Августин, який в житті дуже багато чого перепробував. Він шукав Бога, шукав правди, шукав сенс життя і шукав його у всьому, в багатстві шукав, в матеріальних речах, в гулянках, в алкоголі, в жінках, в розвагах різних. Шукав, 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 але там Бога не знаходив. І тоді, коли він його знайшов, коли відбулася ця зустріч із Богом, то він потім говорить, що людське серце неспокійне, поки воно не знайде Бога, поки воно не залишиться в Бозі. І це досвідчили апостоли, тоді ще учні Йоанна, які почали йти за Ісусом, і вже з самого початку вони хочуть там залишитися, вони хочуть спочатку побачити, де Він перебуває, де Він, де той Бог, де Він знаходиться, де Його шукати, куди йти. І Ісус каже: прийдіть і подивіться. Тобто, коли ми задаємо Богові питання, Він каже: прийди, подивися. Бог не дає нам відповіді на наші запитання так з неба, нічого не падає. Але в нашому житті, в подіях, в спільноті, в сім'ї, в людях ми можемо там знайти Бога, знайти відповіді на ці наші запитання.
Що шукаєте? Питає Ісус, що шукаєш? І важливо дати на це відповідь, назвати, що шукаю. Чому я прийшов сьогодні на службу Божу, що тут шукаю? Виконання обов'язку може бути, бо так хтось сказав мені, бо так звик кожної неділі ходити, бо добре тут може бути. І це теж можна і так ходити на службу, бо добре себе тут відчувати. Так, добра атмосфера, приємно, ніхто не кричить на мене, не сварять мене, нічого не вимагають, орган грає, моляться всі, так приємно бути. Але чи ми в цій приємності, чи шукаємо там Бога? Бо Він і через це діє, через спільноту, через те, що нам тут добре бути, Він діє. Так апостоли на горі Преображення кажуть, добре нам тут бути. А чому їм було добре там? Бо там був Ісус із ними. Бо там був Бог із ними, їм там було добре. І нам тут теж добре, тому що Бог є з нами. І нам добре вдома бути, коли Бог є з нами. Чому людина втікає з дому? Часом так буває, шукає собі різні роботи, служіння, там, не знаю, друзів, компанії, тільки для того, щоб не бути вдома. Певно, одна з причин, тому що там немає Бога, бо людина себе недобре почуває, якщо там кричать, якщо там сваряться, якщо там знецінюють, обзивають один одного, дитина буде втікати з такого дому, не буде хотіти бути в цьому домі, бо немає атмосфери молитви, любові, турботи, прийняття. І тоді втікає. Апостоли, коли прийшли до Ісуса, Євангеліє говорить, що вони побачили, де Він перебував, і залишилися в Нього того дня, бо їм там було добре, тому залишилися. Чому буває так, що нам не хочеться молитися, так важко з молитвою? Бо ми там не шукали Бога, бо взяли книжку, прочитали, або на пам'ять знаємо деякі молитви, відговорили. І можна з Богом взагалі під час молитви, яка є зустріччю з Богом, з Богом не зустрітися. Може бути навіть і так. І людина так один раз ніби помолилася, другий раз, третій раз, а потім каже, та для чого мені? Не хочу. Маю інші справи, які приносять мені більше радості, задоволення в житті, ніж ця суха молитва, це проказування якихось слів.
Залишилися в нього, залишилися в нього. Тобто, як їхнє серце в цей момент заспокоїлося, вони перестали десь бігати, шукати, займатися різними клопотами, заспокоїлись, так якби все стало на свої місця. І наше життя теж так подібне до життя цих учнів, які шукають, бігають, займаються якимись справами. Але може бути такий момент, коли ми зустрічаємо Ісуса, то ми заспокоюємося, залишаємося з Ним. Ця біготня закінчилася, тому що вони знайшли Месію. Так каже Андрій до свого брата Симона, прибігає до нього: ми знайшли Месію. Цікаво мені, що як він це розповідав своєму братові про Месію, який він. Напевно, Симон питає Андрія, а як виглядає той Месія? А він виглядав так, як кожна людина. Він не був одягнений в якісь там царські одежі, не мав палацу, не був якимось особливим, так по-людськи дивлячись, такий, як кожен із нас. Але в цій простоті Андрій розпізнає, що це Бог, що це Месія, і ми його знайшли, він каже до свого брата. І з однієї сторони це правда, що вони знайшли, тому що вони шукали, але з другої сторони вони трохи наївно це говорять, бо це Бог знайшов їх, це Месія знайшов їх. Це не випадково він там десь проходив, він знав, що цей має піти за ним. Не випадково в твоєму житті теж так сталося, що ти став людиною віруючою, я став людиною віруючою. Це не випадково. Це ми так думаємо, що ми навернулися так. З однієї сторони, це правда, що ми прийшли до Бога, знайшли Його, але правда теж така, що це Він знайшов нас. Часом, коли хтось в дорослому віці вже навертається до Бога, починає практикувати свою віру, думає, оце стільки років я десь шукав Бога і знайшов. Ні, це Бог тебе шукав. Це від Адама і Єви, це стільки часу пройшло, Бог шукав можливості, щоб прийти до тебе, до мене також. Бог шукав цю нагоду.
Сьогодні нехай це Євангеліє буде для нас таким натхненням, щоб продовжувати шукати Бога. Дивімося, наприклад, цих апостолів Андрія, Симона, його брата, і інших апостолів, які потім не перестають шукати Бога, бо це наші з вами зусилля, які ми постійно повинні вкладати, щоб шукати Бога. А Він, в свою чергу, шукає нас, як тих загублених овечок, постійно питає: де ти, де ти, Адаме, де ти? І так продовжує кожного з нас по імені називати і шукати, де ти. Ми потребуємо наставника, потребуємо вчителя, тож ідімо за Христом і не втрачаймо цього з поля зору, з нашого погляду Ісуса, щоб ми бачили Його. Бо коли ми перестаємо на Нього дивитися, ми падаємо, ми слабкі, ми грішні, але можемо знову навернутися і прийти до Нього в таїнстві покаяння. Амінь.